Цитрулін – добавка, яку дуже недооцінюють. Якщо покопатися у даних, вживати правильні порції в правильній формі малату, то ефект для витривалості можна відчути майже відразу. А ще цитрулін набагато ефективніший, на відміну від БЦА. Спробувавши цитрулін кілька разів на тренування, зазвичай від нього вже не відмовляються. І зараз поясню чому. Бути спортивним просто. Поїхали! Цитрулін – це амінокислота, замінна, тобто організм може її синтезувати з інших. Її немає в складі м'ясного білку і м'язи напряму з неї не будуються. Проте це не робить цитрулін менш цікавим, бо він приймає участь в багатьох процесах обміну речовин. Його особливість здатності перетворюватись на інші важливі амінокислоти, такі як орнітин і аргінін, і вони вже виконують свою роботу – підвищенні витривалості і енергії. Виникає логічне запитання, чому ж відразу не випити аргінін? Доведено, що в нього низька біодоступність, і приймаючи цитрулін, можна отримати вищі рівні аргініну, ніж приймаючи сам аргінін. Унікально, цікаво, використовуємо. Сам цитрулін міститься в деяких рослинних продуктах, таких як кавун. Проте, якщо приймати цитрулін окремо в хороших дозуваннях, отримуємо масу ефектів. Перше – більше витривалості і менше виснаження м'язів. Забезпечується завдяки покращенню кровообігу і транспорту поживних речовин і кисню до м'язів. Знижується артеріальний тиск. Для багатьох це корисно під час тренування. Відбувається це за рахунок вироблення оксиду азоту, стінки судин розслабляються, розширюються і м'язи наповнюються краще. У бодібілдингу це називають ефектом накачки або пампінгу. Сам Арнольд згадував, що цей ефект можна порівняти по відчуттям з оргазмом.
It's as satisfying to me as coming is, as having sex with a woman and coming.
Ще цитрулін зменшує м'язеву втому і закислення м'язів, пришвидшує вивід шкідливих речовин після активної роботи, що і скорочує час відпочинку між підходами. Можна зробити більший об'єм роботи за тренування. Завдяки такому покращенню живлення м'язів і прискорення всіх процесів зменшується м'язевий біль після тренувань, тобто відновлення проходить комфортніше, з меншими стражданнями від крепатури. Ще цікаво, що цитрулін може попереджувати втрату м'язевої маси, особливо якщо є нестача білку в раціоні. Також актуально для вікових людей від втрати м'язів. Взагалі цей ефект помітили у медицині. Люди не рухались, лежали через хвороби на лікування чи не мали змогу отримати достатню кількість білку і втрачали м'язеву масу. І цитрулін міг цьому завадити. Ну і ще один ефект не спортивний – це покращення еректильної функції. Саме проблема з поганим кровообігом до статевих органів є причиною поганої ерекції. Тому дослухайтесь до лисих дядьків, ця штука може допомогти.
По цитруліну є досить багато випробувань, досліджень, в яких пришвидшили час відпочинку, збільшили силу в виконанні вправ, там, жимі лежачі чи жимі ногами, та покращувались інші скоростно-силові показники в різних видах спорту. Тому цитрулін є одним з основних компонентів передтренувальних комплексів. Перейдемо до того, до чого тут цитрулін малат і яка різниця з звичайним цитруліном. Сама амінокислота цитрулін може бути і окремо, в чистому вигляді. Але з малатом, яблучною кислотою, така комбінація є ефективнішою як для засвоєння, так і для витривалості. Адже сам по собі малат приймає участь в циклі Кребса і утворенні АТФ. Простими словами, приймає участь в створенні енергії для м'язів, для виконання високоінтенсивних силових вправ. Принцип дії дещо подібний до креатину, який вважається топовою добавкою і однією з найефективніших. Кому цікаво, в нас є детальні відео про креатин. Підпишись на канал магазину musclestore, щоб не пропустити. Тобто, сама по собі яблучна кислота вже є цікавою добавкою для витривалості. І таке поєднання цитрулін-малат найчастіше використовувалось в дослідах. І такий варіант краще обирати. На відміну від популярних амінокислот БЦА, для витривалості цитрулін дійсно має більшу доказову базу, хоча хочеться завжди більше, довше і кращих дослідів. Крім того, можна пояснювати багато, проте спробувавши його кілька разів на тренування, ти розумієш його суть. Бо відгуків про цитрулін предостатньо. Ми намагаємось завжди дати максимально користі, тому, будь ласка, напишіть свій особистий досвід використання цитруліну, які ефекти ви отримуєте. Всім буде цікаво почитати коментарі. Для яких видів тренувань цитрулін буде ефективним? На сьогодні, за тими даними, що є, типові тренування в залі з вагами, бодібілдинг найкраще підходять і розкривають ефекти, що були описані. Також можуть покращити витривалість в скоростно-силових видах спорту. Якщо говорити про довготривалі аеробні навантаження, де задіюється кисень, наприклад, біг, то зараз дані кажуть, що ефективність для цього невелика. Не можна сказати, що цитрулін – це виключно для серйозних качків і надпотужних навантажень. Роботу цитруліну можуть відчути навіть новачки і ті, хто ходить просто в зал для себе без великих спортивних цілей. З цитруліном навантаження будуть переноситись легше, бо тренованість м'язів гірша. Перейдемо до того, як же приймати цитрулін, щоб відчути його ефект. За наявними сьогодні даними з досліджень, порції, що використовувались, це 3-4 грами цитруліну. Але, як ми вже уточнили, що варто обирати саме цитрулін малат, а тому порція буде 6-8 грам. Зазвичай зустрічається в пропорції 1 грам цитруліну, 1 грам малату. Іноді цитруліну може бути більше, наприклад, 4 грами цитруліну, 2 грами малату. Цю інформацію можна прочитати на банці, пізніше покажу детальніше на прикладах. Отож, можна почати приймати з мінімальної порції в 2 грами цитруліну малату і поступово збільшувати до тих 6-8 грам. Так ви краще зможете підібрати комфортну порцію під себе, тому що всі ми різні. Цю порцію випиваємо за раз за 30-60 хвилин перед тренуванням.
Іноді можна випивати в дні відпочинку для відновлення, проте зазвичай всі п'ють тільки на тренування. Курсів прийому цитруліну немає, якихось побічних ефектів теж, але все одно сидіти виключно на добавках не треба, ви не повинні від них залежати. Тепер покажу на прикладах, які варіанти є, які дозування використовують виробники. Британська компанія Amix. Тут використовується цитрулін малат, проте пропорція не вказана, 750 мг на одну капсулу. Отож, щоб отримати хоч якусь користь і відчутний ефект, треба використовувати 5-6 капсул мінімум. Порошкова форма буде оптимальна по ціні якість. Компанія Kevin Levrone цитрулін малат без зайвих домішок. Також пропорція не вказана. Вони рекомендують 3 грами цитруліну малату. Знову ж таки, сміливо можна збільшувати від 6 грам. Biotech USA. Тут же написали пропорція 1 до 1 і також рекомендується 3 грами. MST Nutrition Цитрулін Pump. Тут пропорція 1 до 1. Проте вони додали смак для того, щоб перебити занадто кислий смак малату. І тому виходить, щоб отримати 4,5 грами чистого цитруліну, треба випити порцію загалом в 14 грам такого порошку. І це вже виходить не дуже вигідний варіант. Але кому як. Як вже казав, цитрулін часто використовують у комплексах. Якщо когось цікавить саме пампінг, то MST Pump Killer один зараз з топових варіантів. Він без стимуляторів, кофеїну. Тут отримуємо 5 грам цитруліну малату. І хоч це мінімальний поріг, ніж ми рекомендуємо, проте це все ж комплекс. І якщо для вас є пріоритетом саме пампінг, то треба звертати увагу і комбінувати цитрулін з аргініном, його формами, АКГ, норваліном і іншими компонентами. Тут все це є, і в комплексі вони накладаються сумарно на ефект цитруліну. Тому загальна порція в 22 грами дуже круто працює. Взяв комплекс і погнав. Покажу ще окремий варіант в порційних шотах від компанії Fitness Authority. Це вже повноцінний перетренувальний комплекс, тут і кофеїн є, тут зустрічається пропорція 2 до 1. Тобто отримуємо з такого флакону 4 грами чистого цитруліну і 2 грами малату. Такі порційні варіанти теж зручно використовувати, ви підбираєте під кожне тренування різні варіанти. Сьогодні я хочу більше пампу, завтра мені треба присідати, я хочу краще сконцентруватися і простимулювати свою нервову систему, хочу більше енергії. Ну і в нашому магазині можна обрати різні варіанти, тому організм не буде звикати до одного і того самого. Цей, до речі, з незвичним смаком ментолу охолоджує, ну і бадьорить. Якщо ви шукаєте щось для витривалості на тренуваннях і ефективніше, ніж БЦА, то цитрулін, мабуть, це найкраща інвестиція в свою продуктивність. Можливо, він і не є основною і найнеобхіднішою добавкою, проте, якщо ви тренуєтесь у залі і вам подобається це відчуття пампінгу і накачки, то цитрулін стане однією з найулюбленіших ваших добавок. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!